Чувак, де гроші на офіс?
У мене на карті.
То заплати.
Розбирайся сам, це вже не мої проблеми.
Ти чого?
З мене годі.
Ти не можеш піти.
Я вже йду.
Слухай, давай я буду окучувати хазяїв і брати з них комісію за пошук клієнтів. А ти окучуй клієнтів. Кожен з нас матиме свою комісію.
До побачення!
Чувак, не кидай наше діло. Треба вірити в себе. А що як ми за один крок до успіху? Сьогодні ми виграли ще один місяць. Кожен день новий шанс, не можна здаватися.
Ти знаєш, чому я вже тиждень сплю тут, а не вдома? Бо вдома мені вже всі мізки проїли. Кидай цей бізнес, кидай цей бізнес. І я мрію його кинути, цю чорну диру, яка засмоктує все. Гроші, час, сили, життя. Я тут застряг, бо ти кожен раз мовляв мене залишитись. Мене тут тримала лише дурна надія. Годі!
Хочеш, я віддам тобі половину своєї долі і позбудемося Влада. Тобі відійде ще 20%.
Від чого? Від нуля чи від мінуса, бо ми хронічно в боргах?
Гроші повернуться, чувак, просто не відразу.
Поверни мені півроку життя.
Та я й сам півроку тут поклав. Не тільки ти. Ми всі робимо помилки, я теж.
То роби їх за свій рахунок, а не за мій. Я пожертвував своєю мрією, щоб допомогти тобі. І що я отримав?
Досвід.
Як твій язик повертається?
Гена.
Іди в сраку за своїм досвідом! Наша дружба закінчена!
Гена, все буде добре. Ти ж хотів позбутися Влада. То давай, будемо втрьох, ти, я й Дана.
Пиши розписку, що ти мені винен ще 2000.
Але.
Плече хрустить?
А то ж.
То й друге зараз захрустить. Пиши!
Це так некрасиво.
Хто б казав?
Мені кредитор дзвонив. Що з боргом?
Борг не мій, а агенції. Радій, ти знову директор.
І як я буду віддавати?
Доброго продаси, я їх тобі дарую.
Думаєш, тебе одного все дістало? Я теж часто мрію, щоб все це виявилося сном. І я просто прокинувся і над цим посміявся.
Мрій собі далі.